Привіт, це Володимирівна. Сьогодні чотирнадцяте серпня. Я на вулиці Преображенській біля Богдана Хмельницького у Аліночки. Давайте глянемо, що сьогодні смачненько вона нам запропонує. Кукурузка по п'ятнадцять гривень качанчик. Ось такі маленькі по п'ять, кабачатка по тридцять. Ось такі динючки по тридцять п'ять гривень. Є і репаночки, і гладесенькі, ну це дуже гарні динючки різноманітні. Ось така оціночка по двадцять гривень. Оціночка кукурузка по десять гривень. Кавунчик по п'ятнадцять гривень за кілограмчик. Сливка по сорок гривень. Ось така по сорок п'ять. І персики сімдесят п'ять гривень. Аліночка, яка вас чекає, завжди чекає до себе в гості. Лохиночка по двісті двадцять, виноград по двісті, кишмишик по сто п'ятдесят, помідорчик по сорок п'ять, чесничок по сто гривень, огірочки по шістдесят гривень.
И лосины вечером.
Ось така цибулечка по двадцять, мілесенька по п'ятнадцять, біла картопелька по двадцять п'ять, перцюганчики по тридцять гривень, а такі червоні по вісімдесят п'ять, сливочка по тридцять гривень, баклажанчик по тридцять, ось такі помідорчики по сорок гривень і по тридцять п'ять, і капусточка по двадцять п'ять гривень.
Или вы сами?
Все, друзі, завітайте, будь ласка, на вулицю Преображенську біля Богдана Хмельницького. Аліночка вас чекає кожен божий день. Все, до зустрічі!